Всіх приветствую на нашому каналі. Новий робочий, можна сказати, день, та сама локація. Віталік на халтурі рубає палку. Зараз десь заканчує і буде переходити наші поля бить. Ну, там не всі треба поля перебивати палку. Получається, бо некоторі поля ще зелена палка стоїть. Шляпка була суха, палка зелена. Ну, треба подождати, щоб підсохла, щоб порубало краще. Зараз поїду на поле, покажу, як розкладується, як б'ється палка і прочее. Та потім треба приїхати буде на дафі підняти кабіну, подивитися. Щось там зліва стукає, папа каже, як по кочкам їдеш. На мані треба зробити, щоб правий фонарь работав, горів, бо після цих рейсів на Южний справа десь щось почало відходити. Фонарь моргає задній на машині, бо там же ж на Южний дорога, хто їздив, той знає, там одне убоїще, можна сказати. Той машиною колотає, як не знаю що. Добре, вже включусь на полі. Так, ми вже на полі. Зараз будемо показувати, як Вітальйон розкладається. Вітальйон, поздоровкайся з підписниками.
Добрий день.
Добрий день. А, зараз цю штучку знімати треба. Ця штука тільки, щоб назад вони не розкладувались. В принципі, якщо вперед їздиш, то можна її не ставити.
Я її ставлю завжди.
Ну да, Віталіон ставить завжди. Даже коли йшов дощ, болото було, Віталіон ставить її завжди. Ну так, надо ставити, значить надо.
Вот поставив, значить.
Щас, якщо б хтось побачив, сказав: "Блін, а він же ж не поставив оці тяги". Ну тут тяги, виходить. На технополю ми бачили, троси стоять. Бачите, влага є навіть. Це взагалі дуже добре, бо в тому році це було капець. Влаги було ноль. Чого Віталія так робить, щоб по палки оці тяги не ставить, щоб ноги не збивати? Він просто собі перебив і зараз типу вже спокійненько ставить тяги. Ну так ставляться ці тяги. Могти тобі чи ти сам? Ні, ти сам, треба ж показувати, як самому ставити.
Я їх вообще всегда розпускаю.
Може, треба було чуть назад дати?
Да, назад надо було дати.
Ну да, вони ж натягнулися зараз. Ну, нічого страшного.
Вообще тоді перед тим, як знімати, вже як складати, я їх сразу розпускаю. Щоб потім було удобно.
Короче, отак ми розкладуємо. Чи Віталя, чи ми, яка різниця. Ну, у нас в основному Віталя з ним ганяє. Рубящий каток. Може, хтось по-другому, хоча я не знаю, як тут по-другому їх розкладувати. Вже скільки років вони в нас. Короче, отак. Все, пізніше включусь, як буде рубати. Да, кстати, як можете наблюдати, так цю штуку і не доделали. Так і цей <laughs> брусочок тут є. Ай, короче, може, на следующий год, а може, пізніше зробимо. Тут Віталя, я хотів же ж уварити, но прийдеться уварювати, бо Віталя забор же ж заїхав нею. Тут я ще хотів доварити, удлинити трохи на угол. Правду кажуть, що временно, то надовго. Ну нічого, може, колись зробимо. А ще зараз Віталя радіатор дуєчкою продує, бо листя залітає все. О, нічого страшного. Віталя тяги натягує. Отак замуровує соняшниковою палкою. Чи листями, не палкою, листями радіатори. Такий ефект виходить після проходу катків. Ходить Віталія не загонкою, а виходить, ну, типа загонкою, можна сказати. Ну, не по кругу розхажує загонку, а так сміщається справа вліво, типа. Ну так проще, якби менше края треба якби обходити. В тому році було кращий ефект був від катків. Бо земля була твердіша і воно, ну, краще перебивало. Ну і в цьому году доволі таки непогано. Дивіться, яку мульчу з землі робиш теж, наскільки вони залазять, катки, вони, виходить, ну, сантиметра 2, наверное, в землю ще залазять. Як. Побачимо, ми хочемо там одне поле проекспериментувати. Раз катками, потім ще раз катками і зайти стерньовими без дисковки посіяти. Ну, побачимо. Хочемо так попробувати. Получиться, не получиться, побачимо. Зараз Віталіка трохи підміню, порубаю замість нього. Так, поле в 5 гектар я закончив. Поснімав трохи красивих кадрів, поставляю під музику. Все, сложився. Слажуватися тут 2 минути довше оці штучки, ну, розтяжки складаєш. Отак вийшло. Непогано, я думаю, вийшло. Де хуже перебита палка, зелена палка. Погано перебиває палку зелену. В цьому году, я ще раз повторюсь, м'яка земля. Со скоростю 18 км ходимо, бистріше не тяне, як то кажуть. Ну, їду далі без 9 гектар.
Б'ю палку на другому полі, а тут директор приїхав провірити, як все правильно чи ні. Вітальйона привіз, приїхав провірити. Віталя приїхав з поля. Я все-таки вирішив переделать оцю, доделать оцю штучку. Ну, де палку ложить. Як і планував, поділав так під угол края, бо вона була узенька. Для 892-го резину по бокам б'є. І прижимний болт, виходить, хтось, по-моєму, в коментах казав, що як. Ну, коротше, я отак там вирізав профтрубі потайчик, обварив, зараз прогоню. Різьбу, бо окаліни попадали. Покрасим легенько балончиком і поставимо. Покажу вже, як буде стояти на тракторі. Доробив я вчора цю штучку, вже було пізнувато, ніч. Отак по углам я зробив чуть шире, щоб колеса і задні колеса, ну, отталкувало палку, щоб не лізло в скати, бо б'є резину сильно по краям. Палка вроде фігня, да, а б'є. Тут отак я зробив, це я законтрагаїв, должен був болт вкручуватися сюди, ну, короче, шлаком, наверное, запоров різьбу. І вже темно було, пробував закрутити, зірвав різьбу. Ну нічого, зробив отаким образом, упер, зажав, думаю, буде ходити. Ну, побачимо. Покрасив його, то вид помінявся сразу, да? Так аж красивее стало, красивее. Вибачаюсь зразу за вітер, буду старатися, може, трошки ще за трактор заховаюсь. Б'ю палку, виходить, у нас тут поле саксона було. В минулому відео ви могли побачити, як косили. І ми не можемо зрозуміти, чого. От дивіться, яка характерно, як відрізняється. Бачите? По цю сторону зелене, по цю сторону геть сухий сонях. Ось розор. Це виходить, колись у нас було тут 10, тут 10 гектар, тут 5. Потім ми там розмінялися, ну, коротше, соєдинили десятку. Сіялося все в один день, на длінні гони, оброблялося все якби в один день. Ну як не в один день, ну, коротше, все оброблялося. Тільки тут була стерня і пахота по стерні була в августі місяці. Серпень це у нас, правильно, серпні місяці. А тут, виходить, в грудні місяці по соняху пахота була. І виходить, отут отак і вийшло з соняхом, що він, дивіться, тут суха палка, тут зелена, і головка не сформувалася. Геть ось, дивіться, що з нею.
Як вам сказати, ну, як ви можете поняти, ми ніяких претензій не маємо до Еліта Select, бо мені кажеться, тут би любий сонях був. Може, жара дала йому так, і за цього воно произошло такий феномен, так скажем. Можете сказати, що, коротше, ми для себе вирішили, що зимова оранка чи дуже пізня оранка, вона дуже погана. Може, і погода це повлияла сильно, ну ми, мабуть, більше не будемо орати дуже пізно. Бо, ну, так виходить, ми попали на цьому полі процентів 40 соняха було, 60 взагалі. А друге поле, там теж будете бачити у відео минулому, ну там трошки лучше був сонях. Там була теж зимова оранка, але по стерні. І теж отак вийшло. Да, як то кажуть, можна було б сказати, що це семена винуваті, але як бачите, ось о, сіялося на длині, в один день сіялось поле, тут нормально, а тут жопа. Ну, нічого. Все приходить з опитом. Привіз папі дуєчку на поле, бо радіатор замуровує сильно. І це гріться, наче на 2-3 круга гріться, замуровує листями. То зараз оставлю дуйку та й буду їхати на роботу. Ой, не на роботу. Надо цей. Короче, ж потім штрафу щось рішати. Суд же ж, типа. Ну, то вже буде в інших відео. Так що до зустрічі, підписуйтесь на наш канал. Приємного перегляду.